У Рудківській школі, яка тепер гордо зветься іменем Героя Небесної Сотні, Героя України Володимира Жеребного, відбувся вечір-реквієм у актовій залі школи під назвою «Сотня непокорених героїв». На вечорі були представлені виступи старшокласників, вірші, пісні, відеосюжети, інсценізації пісні «Мамо, не плач». Перед присутніми виступила директор школи Надія Кондрашова.
Звичайно, що дуже тривожні дні сьогодні, але тривожний цілий рік. І ви знаєте, коли ми говоримо зараз про наших рудківчан, які загинули і відійшли в Небесну Сотню, ми порівнюємо ці роки. Одному було двадцять вісім років, це Володимир Жеребний. Одному було п'ятдесят вісім років, це Володимир Тупій. Це два різних покоління. І третє покоління ви, ще менші, що їх всіх об'єднує? Напевне, те, що і молодші, і старші, і ті, які залишилися на своїх подвір'ях і на своїх, у своїх селах і містах, напевне, всі вони однаково просто люблять свою батьківщину. Що таке своя батьківщина? Люблять своє село, люблять свою маму, люблять своїх однокласників. Вони хочуть нормального життя, нормально ходити до школи, нормально жити в Україні, у своїй державі. Небесна Сотня сьогодні усій нашій країні, як вже було сказано, побудувала або витворила величезний пам'ятник. Це пам'ятник нової держави. Це наші свідомості, це наші погляди, це наші бажання в тому, щоб ми жили в країні, яка гідна українців. Я бажаю, щоб наша Україна завжди була у вірі, у любові, у впевненості у своєму майбутньому. І тому надіємося і віримо на ваше покоління, на молоде покоління, яке буде будувати, творити, жити у цій державі. Ніколи не забудемо пам'ять про загиблих героїв. Слава героям і слава Україні!
Учасників вечора реквієму привітав голова Самбірської районної ради Андрій Бобак.
Справді ми сьогодні маємо дуже тривожні і дуже такі непрості дні, коли разом з тим, що ми вшановуємо вже пам'ять тих героїв, які стали на передовій нашого кращого майбутнього разом з вами. І в той час, коли сьогодні Відстоюємо нашу незалежність, гідність і суверенітет нашої держави Україна. Коли агресор все-таки хоче забрати той кусочок нашої рідної землі від нас, сьогодні справді ви, молоде покоління, якраз є і для цієї України, є тим майбутнім, яке дасть змогу розвинутися цілій державі, стати могутньою, світовою, європейською і визнаною всіма державами світу. Знаємо, що ми отримали незалежність України, але ми її не здобули в серцях кожного. Сьогодні, справді, переживаємо дуже важкі хвилини і знаємо, що і діточки наші, і бабусі, і всі, все покоління сидить сьогодні біля телевізорів, і на кожній роботі, на кожному робочому місці сьогодні переживаємо ті емоції, які відображаються в нас в серцях. Вірю в те, що ви в цій школі дістаєте найкращі знання, які передають вам ваші вчителі. Щоб ви дійсно розуміли, що від вас буде залежати кожного, як ви сьогодні в школі будете здобувати ті знання. Кожен вже з вас сьогодні задумається, хто буде чи лікарем, чи вчителем, чи слюсаром, чи іншим, можливо, духовним настоятелем. Але завжди маєте пам'ятати, що ви є українці, що ви є гідні тої землі і ніколи не могли про те забути. Хай всім щастить, мирного вам неба, щоб ніколи ми не могли відчути тих тривожних подій, які зараз є на сході України, які переживають ваші ровесники, їхні батьки, і щоб чобіт окупанта ніколи не міг стати на нашій святій богобданій землі. Слава Україні!